Ви знаєте, мені так набридли бої на топах, що я не втримався і вирішив трошечки покатати на невисоких бойових рейтингах і згадав, що я дуже давно не катав на Пумі, яка зараз знаходиться на бойовому рейтингу три і сім. Я не пам'ятаю точно, який у неї був раніше бойовий рейтинг, але точно пам'ятаю, що був він нижчий. І сьогодні вона мені раптово трапилась на очі, тому а чому б і ні, чому б і не з'ясувати, як вона грається зараз. Тому поїхали у бій, будемо розбиратися разом. Ммм, карта Аляска – це ж ідеально для того, щоб надшвидко проїхати ось тут по моєму улюбленому флангу і розстріляти в борт усіх, хто буде тільки-тільки виїжджати зі свого спавну. У нас п'ятдесятиміліметрова гармата на камерниках, які пробивають трошечки більше ста міліметрів у притул. Але дамаг, звісно, у цієї гармати, точніше у цього снаряду, ну, якщо чесно, не дуже. Навіть тоді, коли я ще доволі активно грав на Пумі, бували дуже часто ситуації без ваншотів. Але тим не менше, тим не менше, ефективність цієї техніки завжди була доволі високою. Ну, напевно, саме тому розробники піднімали її поступово по бойовому рейтингу. Ви подивіться, як швидко ми відірвалися від основної а, частини нашої команди. Я впевнений, що команда ворога, вони там тільки-тільки від'їжджають від своєї респи. Як же я полюбляю таку техніку, яка здатна робити такі маневри. А він про мене знає чи що? Так, він про мене знає. Ох ти ж. Який же ти гад уважний. <laughs> Ну що ж, не вдалося. Добре, ну давайте ще разок. У мене є дублери на цій техніці. Я думав, він про мене не знає, а видно, він чи почув, чи побачив мене в останній момент, коли я проскочив за ці кущі. Отже ж не пощастило. Треба було стріляти тоді, коли він був до мене бортом. От треба було, сто відсотків треба було стріляти тоді, я б його спокійно пробив у борт і вбив би. Просто я не був впевнений, що я через кущі влучу так, як треба, і як результат я обісрався. О, а це хто? Чи буде він підійматися нагору? Я вже навіть підзабув Т Т Х, Пуми. О, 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 о. А це ж грузовичок смерті.
Ну, як оце вбити? От як це вбивати? Треба було б фугаси возити на такий випадок. А я не взяв. Треба буде замість підкаліберних точно взяти фугаси. Підкаліберні мені тут все одно не дуже то знадобляться. О! М сорок чотири. До речі, М сорок чотири варто було б також викачати і зробити на неї відео. Це все-таки новинка як-не-як. Кого він тут вбиває? Це той самий Шерман, напевно, да? Да, це був, здається, той самий Шерман, який вбив мене. Бачу зенітку. Ха-ха-ха-ха. Паливний бак, серйозно, боже. Та ну як це вбивати? Ну урону немає по зеніткам, ну що це таке? Коротше, сто відсотків треба возити фугаси. сто відсотків потрібні фугаси. Ну, дуже невдалий для нас бій, я нібито і пооб'їжджав усе, що треба було, і зробив усе, як треба було, але... А, ну, вибачте, зенітка з'їла два камерника і не вмерла. Ну, хто міг про таке подумати, хто міг таке а, передбачити? Напевно, треба було передбачити, бо це ж уже не новина, що зенітки з'їдають ці камерники і не вмирають. Ну, давайте до наступного бою. Ай, він зупинився. Щось таке, як я з такої дистанції не влучаю, то нормально. О, критичні. О, Чафі. Стоп, не зрозумів. Дерево з'їло мій снаряд, та такого не буває. І Чафі не вмирає! Чафі не вмирає, в нього просто трансмісія з'їла все. Ну як так? А що відбувається з камерниками на пумі? Ну, і раніше тут дамаг був, ну, такий не дуже прямо, скажем. Але зараз це взагалі щось з чимось. О, а тепер ваншот у кут башні тридцять четвірки. Ну це як розуміти взагалі? Я щось... <laughs> щось я не дуже розумію, що відбувається і як це все працює. А що зробили з цими камерниками? Вони ж взагалі ніякі. Ну, раніше вони хоч якось дамажили. Звісно, не завжди все було так добре, як хотілося б, але ну, вони хоч якось дамажили. Так, ну і літаки, звісно, нас дуже люблять.
Розвідаємо. Я постійно забуваю, що у нас танк із розвідкою. Ну, це КВ, якому в лоб, то я нічого не зроблю. Може, на швидкості вдасться якось. Ні, не вдасться. Не вдасться, бо літак мене вирішив зафокусити. Отже ж скотина. Ну кого буде фокусити літак? Звісно ж, мене. У нас же більше нікого немає в команді. Ось цей КВ знову під'їжджає, розвідка не працює, зламана повністю механіка. Обожнюю. Так, КВ, давай бортом, давай. Давай бортом. Отак, бортом башні, все правильно, молодець. А, тільки командира навіть казну не зламав. Ну, це прикол. Навідника зламав. Ви подивіться на цей, на цей дамаг. А я ж пробиваю. Я казну йому не можу зламати. Просто не проходить далі дамаг. Це прикол. Це, це просто прикол. Боже, наскільки ж зламали ці камерники. О, зенітка. А я знову фугаси не взяв. Ваншот зенітки. Знову це, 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 це як? Це що таке? Ці зенітки зазвичай з'їдають всі можливі м, пробиття камерниками, а тут ваншот. Коротше, це такий рандом-мобіль дивний став. Так, звісно, звісно, літак буде фокусити мене, звісно. Дуже дякую. <laughs> Боже, я це пережив якимось чудом, якимось чином, не знаю яким. У мене є таке враження, що вся команда противників сіла на літаки і фокусить виключно мене. Ну а кого ж іще? Чую тут танк. А, а це звідки? Що це було? Він на мене не дивиться навіть. Мене звідкись он звідти вбивають, я не бачу, хто там, що там, де там. А, ну он він, ясно. Е, цей взагалі сюди не подив... Це якийсь цирк, ну от серйозно, це просто цирк. Але подивіться, як ми живемо. Т тридцять чотири вже декілька разів нас пробив, а ми живемо. Чотири влучання. Чи п'ять. Як же невчасно ця тридцять четвірка там виїхала. Ммм, карта «Покинуте місто», в саме місто я їхати не буду, я дуже швидко спробую проїхати ось сюди, піджатися ось тут і спробувати знищувати тих, хто буде проїжджати через центр. Спробуємо. Не знаю, чи вийде, але спробуємо. А ви знаєте, якщо чесно, щось Пума зараз грається не так весело, як колись. Колись я на ній прямо дуже веселився.
Я не пам'ятаю, який у неї був бойовий рейтинг, чи то два і сім, чи щось типу того. І ми не так часто зустрічали всякі Т тридцять чотири і тому подібні. І якось було приємніше грати, а зараз на три і сім вона годиться таке, як, знаєте, таке як тільки для того, щоб захопити швидко точку і вилетіти, і вилетіти на авіації. От і все. А якось ефективно знищувати ворога, ну таке як не дуже то й виходить, бо дамагу на камернику немає взагалі, наведення повільне, та й прохідність по ґрунтам таке як занерфили трохи, я навіть не знаю, якщо чесно. Може дійсно спробувати іншу тактику і стратегію, може взяти літак у сетап і просто швиденько набивати на літак. Заряджаючий. Ну от, в нас також влучив камерник. Це ей ем ікс тринадцять ем двадцять чотири, преміумний ей ем ікс з башнею від Чаффі. Він на таких самих камерниках, як і Чаффі. Ну, я вмру. Треба камерник заряджати. Ой, камерник, фугас тобто. І отак от зробимо. Ха-ха-ха, в кулемет. В кулемет фугасом. От так дійсно всі оці картонки знищуються. А от арти ми боїмося, тому арта нам не потрібна. О, ще арту накинули. Господи, та скільки ж можна? Це ж як ви мене не взлюбили? А більше я з цього флангу то нікого й не бачу. Ну і що, ризикнути проїхати трохи вперед іще? Ой, тільки арта мене не вбила. Але все-таки я захистив цей фланг, захистив точку, зробив мінус два і, ну, в цілому я задоволений таким мінімальним результатом, але задоволений. Давайте тоді спробуємо проїхати все-таки через місто, спробуємо ось сюди якось прижатись. Може, на оцьому проїзді я когось зможу впіймати. Хоча наші вже й сюди продавлюють. По кавешці там хтось із кулеметів працює. Мені здається, треба... Це що, противник проїхав якраз тоді, коли я відвернувся саме в ту секунду, серйозно? Ну, що це за таймінг такий? М-м, так, він захоплює точку, це дійсно був ворог, який проскочив саме в той момент, коли я відвернувся на долю секунди. Ой, боже, ця гра мене ненавидить. Сто відсотків вона мене ненавидить. Ну, давайте захищати точку. Знати б, куди він зараз дивиться. Ха! Він взагалі не дивиться, їх тут ще й двоє. Та ні, постій. Постій, не треба. Боже, скільки треба камерників, щоб вбити довбаний Шерман. Там іще один.
Але якби я ще знав хто... А, зенітка. Треба фугас заряджати. Але вона заникалась. От буде прикол, якщо я зараз від своєї жарти здохну. Оце буде дуже-дуже весело. Куди він подівся? Куди поділася зенітка? У мене заряджений фугас. О! Бум. А, фугас йому до одного місця. Але навідника я зламав, добре. Хух, господи. Ці дастери навіть від фугасів не вмирають. Це просто якась ідіотія. А звідки там взявся Шерман? <laughs> Ну добре, ладно. А чотири фраги якось я вимучив. Рикошет. Ну добре. А отак. Ну а так ми пробиваємо Шерман. Уже непогано. О, не пробив. Це Матільда, да? А, ну, <laughs> чудово. Тут ще один виїхав на мене. Боже, а як я вижив? А як я вижив взагалі? Оце прикол. Якимось чудом я живу. Не знаю яким. Ну, задній хід мене врятував непоганий. Де там ця Матильда? Куди вона там поділась? Ну, ми Матильду не пробиваємо ніяк. Ні, ви знаєте, щось Пума взагалі не весело грається зараз. Щось мені прямо не подобається. Раніше, раніше було набагато веселіше. Це Чафі. Ну, Чафі... Чафі нас не танкує. Тільки я його перестав бачити, де він там є. Він повністю за камнем, так? Так. Так, звісно, літак мене зафокусить, виб'є мені навідника, зрозуміло. На цьому бойовому рейтингу вже починають з'являтися такі злі літаки з е, іспанами, з браунінгами і так далі, і вони нас прямо дуже люблять. От саме пуми, я навіть сам, коли на таких літаках граю, я намагаюсь вишукувати ці пуми і знищувати їх, бо це доволі легко. Ну все, повністю програний бій.
Три фраги всього-навсього. Ні, ні, Пума взагалі не так добре грається, як раніше. Це вже абсолютно не те. Коли її змістили на три і сім, вона перестала нормально гратися. Ще з картами мені не дуже щастить, бо такі от доволі компактні карти, по яким не дуже то вийде якось а, флангово, сильно флангонути. Всі веселощі, які були доступні на Пумі, зараз закінчилися. Може, якщо пощастить із картою, може ще вдасться сьогодні якось трошки повеселитися, але щось мені здається, що ні. Він мене бачить, звісно, я його не пробиваю якимось чином. Це ж, що це? Це Валентайн? Це Валентайн. Ну, я нічого не можу йому зробити. Треба гармату йому вибити. Я не можу вибити йому гармату! Ну я ж влучив у гармату, якого біса? Командир. І навіть другим влучанням у гармату я вибив тільки командира. Ах, а чому так сумно? А чому так сумно? А взагалі Пума, так, тепер це лише засіб по виклику літака. Швидко доїхали до домашньої точки, захопили її, і все. І у вас уже є а, поінти на літак, може ще там когось розвідати, когось там критонути, поковиряти і так далі, і все. У вас уже є а, поінти на літак, і ви літаєте на літакові. Якось ефективно боротися з ворожою технікою, ну ви самі бачили, дамагу у камерника немає взагалі. Можна двічі пробити і вибити лише одного члена екіпажа. М-м, можна навіть фугасом не вбити зенітку. Коротше, ну не знаю. А дуже часто ми взагалі нікого не пробиваємо, бо ми на три і сім, і коли ми потрапляємо на чотири і сім, наприклад, це все, це, ну, жопа. Це навіть не жопа, це срака. Ми ні на що не здатні. Бачу он танк, розвідка не працює. Це Б Т сім, який на мене не дивиться. До побачення. Ну от Б Т сім, так, Б Т сім ми ваншотаємо. Ну от бачите, на великій карті, де дійсно можна скористатися своєю швидкістю, об'їхав і навіть зробив фраг. Не факт, що надалі мені це дозволять. О. Я ваншотнув ка ве, вибачте? Як? До цього дамагу не було взагалі у снаряда. Що відбувається? Коротше, якийсь тупо рандом. Такий дуже цікавий рандом, я б сказав. Ще одна пума об'їжджає. О, це вже по мою душу стріляють, чи як?
Радіатор двигун, треба трошечки вище. М-м, у башню не пробив. Дуже косить гармата, дуже косить. А, ну і критичні. Заряджаючого тільки вибив. Пробив у башню і тільки заряджаючий. Ну, а отомстюнчик прилетів і розбомбив мене. Ну, треба якось захоплювати точку, але... Це ж тут сто відсотків хтось буде зараз. Так, я чую ось тут танк. Розвідка не працює, хоча ось прямо на ньому маркер, прямо на нього! А розвідка не працює. Сподіваюся, мені вдасться захопити хоча б точку Б. Мене вже їдуть вбивати, чую ось тут десь приблизно. І тут чую. І зліва чую. Критичні, навідник заряджаючий, добре. М, пробив, але далі не пішов дамаг. Ну і все, я нічого не можу з ним зробити, з цією тридцять четвіркою. Ну, отак. А, тут ще й Чаффі, ну все. Я його не чув навіть, я не знав, що він тут. Ой, господи. До речі, цікавий факт. В аркаді у Пуми залишився бойовий рейтинг два і сім. А чому тоді в ер бе у неї аж три і сім? А давайте спробуємо декілька боїв просто заради експерименту зіграти в аркаді. Я в аркаді не грав уже дуже давно, а, але давайте спробуємо. Чи буде нам легше грати, чи буде вона такою ж веселою, якою була колись в ер бе, чи буде вона такою ж веселою в аркаді. Може, дійсно в ер бе тепер немає від неї ніякого сенсу, ну, окрім того, щоб викликати літак. А може, дійсно треба в аркаду йти? О, господи, як же швидко а, крутиться башня в аркаді. А ще оцей світофорчик, боже, я від нього взагалі а, вже відвик. О! О! Ха-ха! Нормально. А, ну і звісно, мені заблокували екіпаж на вісім хвилин. Дуже дякую, Вартандер, дуже дякую. О, я можу повернутися до поточного бою. Чудово. Ну хоча б так. Але зараз то всі таймінги вже, вибачте, просрані, і що мені тепер а, на пумі робити? Так, ну, один асіст за ес пі джей-ка, яка зараз нам втащить, да? О, мимо пролетіло. Я вчасно від'їхав назад. Ну, давайте ризикнемо. В аркаді ми їздимо ще швидше, звісно ж. Тому, напевно... Напевно, саме в аркаді на цій штуці і треба грати. Бум. Не пробив? Прикольно. Я не пробиваю япошку? Серйозно? Як можна япошку не пробивати? Ми навіть на два і сім зустрічаємо ворогів, яких не пробиваємо. Оце цирк. Ну навіть казну чи гармату зламати неможливо, господи. Ну я не знаю, що з ним робити. Я не можу йому в башню ніякого а, дамагу нанести. Напевно, треба просто оцього Валентайна. О, критичні ушкодження. Чудово. О, техніка знищена. О, от пішло діло. Так, Б Т сім прибрали, добре. Треба оцього японця якось об'їжджати, бо він мені вже, якщо чесно, набрид. Бум. А от у корпус, будь ласка. У корпус ваншот. Слухайте, в аркаді Пума грається прямо в рази цікавіше. Критичні. Навідника вибили. І другим добиваємо. Оце пішло діло. Відразу відчувається більш низький бойовий рейтинг. Тут ми можемо все. Тут ми можемо не те, що все, ми взагалі що завгодно можемо. А, навідника, ясно. Та все, відчепись від мене. Але казна в мене залишилась ціла. Чи поїде він мене шукати, добивати? Він відкотився назад. Критичні. Ну і нікуди ти від мене тепер не подінешся, друже. Чудово. Коротше, все зрозуміло з Пумою. Якщо ви хочете отримати від неї той самий рівень веселощів, який був колись, просто йдіть в аркадні бої. Звісно, аркада не так цікаво грається в цілому, як реалістичні бої, але це лише моя думка. Я думаю, що знайдуться люди, які скажуть, що їм аркада цікавіша сто відсотків, і вони будуть по-своєму праві, я ні в якому разі не сперечаюся на цю тему.
Кожному своє, як то кажуть. Вибач, будь ласка, мене занесло. Я просто цей, як його, Дом- Домінік Табуретто, ось. Мене занесло, у мене тут дрифт токійський. Ну і перемога. Чотири фраги, один асіст. Пума дійсно все ще може давати позитивні емоції, веселощі, але тільки в аркаді за рахунок бойового рейтингу два і сім. А от в реалістичних боях, на жаль, на ній залишилося тільки швидко захоплювати точки, і на цьому все. Бо, на жаль, у цієї п'ятдесятиміліметрової пушки-колотушки немає ніякого дамагу взагалі. Навіть якщо якимось чудом ми пробиваємо ка ве або Т тридцять чотири, то на якісь дуже серйозні пошкодження можна розраховувати дуже рідко. Окрім того, на таких бойових рейтингах уже дуже злі літаки з браунінгами, з гарматами, які пробивають нас, звісно. І м- саме такі цілі, як Пума, дуже такий лакомий шматочок для цього літака, і, звісно ж, нас будуть фокусити. Тому, якщо я і буду надалі грати на Пумі, то тільки в аркаді. Але я не дуже люблю аркаду, тому, скоріше за все, Пума буде в мене пилитися в ангарі ще дуже довгий час. І, скоріше за все, повертатися я до неї поки що не буду. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємося у наступних відео.